Вітаю! Хочу показати, як я обрізатиму свою гортензійку. Це ось такий пишний кущик. Він уже починає відцвітати, цвіте ще з весни. І зараз я хочу сформувати хорошу рослинку на наступний рік. Буду я різати десь на пуп'янках третього міжвузля і ще залишиться у мене матеріал для черенків. Приблизно ось так я обріжу весь кущик. Обрізала я всі гілочки, на яких була квітка, і залишились ось такі неквітучі цьогорічні пагінці, які я також буду вкорочувати. Якщо я їх не вкорочу, то цей пагінець здерев'яніє, весною з нього піде ще вищий пагін, і про компактне цвітіння можна буде забути. А я люблю, щоб воно все було компактно, а не декілька гілок і високо-високо квіточка. І ось так виглядає мій кущик після обрізки. І зараз цей букет піде на черенки. Ось такі черенки я отримала з даного кущика. В один стаканчик я поставила по декілька черенків, збризнула водою і зараз накриватиму ось такою кришечкою, щоб створити такий мікроклімат і щоб черенки не пересихали. Дякую всім за увагу. Вітаю! Хочу показати, як за певний період часу змінилась квіточка, яку я нещодавно обрізала. Ось бачите, тут пішов молодий зелененький приріст і доволі непогано вона розвивається. Ось ці листики декотрі, не всі можна зняти. Я поки що всі не буду знімати, а тільки такі більш сухенькі або ті, що заважають. Ось так. І тут зніму. І тут зніму один листик. І ось цей ще. І ось так поки залишу. Хочу показати ще інші кущики, які я обрізала по такому самому принципу. Ось бачите, з бокових пазух пішли раз і два молодий приріст. І така мадмуазель. Ось бачите, це все вже молодий приріст. Нагадую, що нам потрібно не зволікати з обрізкою, тому що потрібно, щоб ці молоденькі пагінці добре визріли, щоб за зимівлю вони не обмерзли, не випріли і так далі. Вітаю! Продовжую ділитися з вами інформацією, як виглядає моя гортензійка після обрізки в липні місяці.
Це той самий кущик, і бачите, наскільки пишно на кожній обрізаній гілочці проросли гарно нові пагінці. Я думаю, що на сьогодні вже можна обламати ці всі листочки, так скажем, старі нижні листочки. Ось так. І думаю, що є сенс пересадити її дещо в більший об'єм. Не сильно, це зараз 3 літра, можливо 4 або 5 літрів, щоб вона краще, вільніше себе там почувала. Витягла я з горщика, ось така у нас коренева система. Не скажу, що сильно забита, але краще зробити перевалочку. Зробила я перевалку в більший об'єм. Збільшився об'ємчик всього на 1 літр, це контейнер 4 літри. В більший я пересаджувати не стала, зараз спробую пояснити чому. Мені здається, що зараз рослині найважливіше це наростити ось ці зелені пагінці, щоб вони встигли визріти в цьому році. Якщо я пересаджу у великий контейнер, то рослинка буде давати всю силу на розростання кореневої системи, а вже потім на вигонку пагонів. А мені зараз важливо, щоб визріли всі оці пагінці. І я навіть іще подумаю над тим, щоб трішечки прорідити оці пагони, тому що я не певна, що кожен пагінець в наступному році дасть цвітіння. Тобто, ось бачите, тут таке загущення. Мені здається, що варто зняти деякий молодий приріст. Буває навіть таке, якщо ви помітили, що з одного пагона визріли обидві брунічки, а весною прокидається тільки одна, а інша ніби засихає. Це відбувається тому, що, можливо, рослинці не вистачає поживних речовин, або ж було якесь підмерзання весняне, і самі виносливі, самі такі брунічки хороші, вони пішли далі в ріст, а слабші вони завмерли. Ось тут іще знімаю, бачите, старі листочки. Оце, до речі, пагінець цьогорічний. Я зараз подумаю, залишати його чи ні. Ось такі обрізані гілочки я не викидаю, я поставлю їх у водичку і трошки пізніше буду укореняти. І ось так наразі виглядає мій кущик з пересадкою та прорідженням пагонів. Ви мене запитували, який це сорт, тож я в кінці відео прикріплю цвітіння. І ось тут його назва.
Також хочу показати, як по такому самому принципу розростається Fabula Blue. Я тут теж знизу познімаю листочки, щоб почалося одерев'яніння стовбурів знизу. А це мої малесенькі укореняшечки. Ось так сидять під стаканчиками і укореняються. Вітаю! Продовжую ділитися з вами розвитком кущика після липневої обрізки. Минулого разу я показувала вам, що пересадила трошки в більший об'єм. Бачу, рослинка вже освоїлась. У нас пішли дощі, і вона дуже гарно розростається. Хочу трішки нагадати, що я робила низьку обрізку приблизно на 3 брунічки. І зараз з точки обрізки у мене визрівають по два пагінці. Я маю надію, що вони в мене в наступному році процвітуть. Я бачу, що кущик дещо загущений, і зараз я робитиму деяке прорідження. Там, де на пагінці знизу є приріст, я буду його видаляти. Я всюди залишатиму ось ці два верхні пагінці, а якщо буде щось понизу ще, то я буду його видаляти. Ось, бачите, знайшла такий пагінець, зараз спробую вам показати. У нас є гілочка, на третій брунічці вона обрізана. Тут у нас пішли два пагінці бокові, і знизу пішов ще один. Бачите, його я забираю. Ось цей нижній пагінець, який квіточку може не дати, або квіточки можуть бути дуже дрібнесенькі. І ми так звільняємо від навантаження ось цю гілочку і даємо змогу краще і швидше розростися верхнім пагінцям. Ось, наприклад, тут у нас, бачите, приріст знизу. Я його також заберу. Ось так. І ось тут, бачите, знизу. Забираємо. Визріти вони, ймовірно, що не встигнуть уже в цьому році, а тільки тянуть сили з ґрунту. І ось тут. Ось так у мене вийшло. На кущик це ніяким чином не вплине. А ці от малесенькі брунічки розкриті можна спробувати вкоренити. І так само у мене тут Glossy Lips.
Ось дивіться, яке загущення гілочки. Я залишу, наприклад, гарні три пагінці. Цього більше, ніж достатньо для такого молоденького саджанця, а все інше повидаляю. Для Glossy Lips я так само збільшила об'єм на 1 літр. Зняла нижні листочки та ось такий молодий приріст з пагінців, які у нас були нижче, проклюнулись. І ось так виглядає вже Fabula Blue, яка ще раніше була обрізана. Бачите, чим менше гілочок, тим швидше вони наростають. І тому я намагаюсь проріджувати. Трошки зніму ці нижні листочки. І ще хочу наголосити вам, що саме ви несете відповідальність за ваші квіточки. Я тільки показую, як роблю я, користуючись певними знаннями та інтуїцією. А ви дивіться, як підходить саме вам.